Вітаю всіх! Пропоную подивитися поради від ангелів на новий тиждень із 3 по 9 лютого 2025 року. Тож, беремо пораду для першого варіанта, для другого варіанта і для третього варіанта. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого варіанта. Перший варіант, вам порада на новий тиждень. Вісімка чаш перевернута говорить про те, що, можливо, наразі ви будете знаходитися в новому тижні у якихось певних ілюзіях. Десь ви, можливо, у вас будуть такі негативні емоції, які будуть заважати вам бачити істинний стан речей, те, що у вас наразі там відбувається. Також, можливо, ви будете бачити, що у вас якісь такі застійні справи, можливо, ви будете занадто замкнені на особистих інтересах, або, можливо, емоційно будете не готові до певних змін. Також, як я вже сказала, можливо, у вас буде таке небачення реальності тої, яка є у вас наразі. А тому порада для вас буде така. Вам потрібні нові кроки. Можливо, ваша бездіяльність ні до чого доброго не приведе. А тому, щоб вийти із того положення, яке у вас склалося, вам доведеться прикладати зусилля. А також, насамперед, можливо, вам потрібно буде здолати ваші внутрішні страхи. Можливо, ви чогось боїтеся, не можете те переступити, і воно вам заважає, оті ілюзії або пусті сподівання. Тож для вас саме от такі будуть поради. Вам прийшов час виходити із цього стану. Другий варіант для вас. Трійка пентаклів перевернуто говорить про те, що, можливо, ви не бачите якихось або у своєму житті змін, або не бачите якісь, знаєте, де ви працювали, щось там набували. Можливо, вам побут уже надоїв, і ви вже робите якісь необмірковані витрати, або непотрібні речі купуєте. Щось у вас там таке було, що вам, ну, воно або неприємне, або воно взагалі вам, знаєте, заважає в житті. А в роботі, можливо, у вас відчувається якийсь, ну, непрофесіоналізм. А також, можливо, ви не відчуваєте тої підтримки, яка вам потрібна, і у вас не вистачає знань для того, щоб вирішити певні питання. А тому Порада для вас буде така: якщо ви відчуваєте, що ви втратили силу, у вас немає натхнення, то саме оце є причиною того, що ви знизили свою працездатність. Тому, можливо, вам на цьому тижні варто приділити більше часу для відпочинку, щоб відновити свої ресурси. А ще вам варто зрозуміти на цьому тижні, що ви більше звертаєте увагу на зовнішні моменти. Можливо, ви чекаєте визнання або чекаєте, що хтось вас оцінить, вашу роботу оцінить. А тому вам потрібно насамперед концентруватися саме на собі. Тому приділяйте увагу, щоб розвивати ті якості, яких вам наразі не вистачає. Можливо, терпіння, навчання і працелюбія. Це був другий варіант. Третій варіант для вас порада. Паж жезлів перевернутий. Говорить про те, що ви там для себе обміркували на цей тиждень якісь нові починання, можливо, ви хотіли якісь знання здобути, інформацію віднайти. Або, можливо, ви відчували, що у вас є якийсь такий певний імпульс, де вам би хотілося щось зробити, то ви не відчули ресурсу і те своєчасно не втілили. Також на цьому тижні, можливо, у вас будуть якісь такі поспішні рішення будете приймати, можливо, дратівливість якась підвищення, або вам просто, ну, знаєте, така легковажна ваша поведінка буде заважати, і ще, можливо, у вас будуть певні проблеми з діточками, в кого є діточки. Також, можливо, ви просто наразі не бачите свою мету. А тому порада для вас буде така. Причина багатьох ваших проблем може бути ваша нерішучість, ваші лінощі, або, можливо, ви взагалі не захочете діяти. Тому вам потрібно бути більше уважним до того, що відбувається. Зараз у вас на цьому тижні буде не час, щоб ви приймали певні рішення, тому що для вас ваша ситуація ще поки що не визріла. Намагайтеся подивитися на те, що відбувається в вашому житті, більш реалістично. Якщо ви щось очікували, що у вас на цьому тижні вирішиться, воно не вирішиться, тому що у вас буде або не вистачати інформації, або вашого професіоналізму, або, можливо, і енергії. А тому вам потрібно от саме набратися тих нових знань і обміркувати, що ви дійсно у житті своєму хочете. Тому третій варіант: більше часу приділіть для роздумів і щоб визначитися із своєю метою. Я бажаю всім, хай ваші ангели завжди оберігають на всіх ваших шляхах.